Тетяна НІколаєнко, журналістка, оглядачка «Цензор.Нет», доєднується до нас, щоб, можливо, прояснити трішки ситуацію. Пані Тетяно, вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Перше, з вашого дозволу, питання сформулюю в досі програми, як би то в цьому контексті не звучало, «Перший мільйон». Справа Кудрицького – це там, на вашу думку, битва за енергетичні потоки, пошук ЦАПа від Буайла за незахищеність енергооб'єктів перед зимою, політична розправа чи спроба ДБР встановити істину в справі багаторічної давнини, або ж ваш варіант?
Якщо чесно, я ближче до версії, що дійсно українській владі хотілося б мати когось винного, да, в тій ситуації, яка відбувається з українською енергетикою. Але, як бачимо, насправді справа ДБР, вона не пов'язана ніяк, власне кажучи, з захистом енергетичних об'єктів, ну, якщо не вважати, звісно, будівництво в 2018 році огорожі, яку мало зробити компанія Гринкевичів, не зробила, і, власне кажучи, хтось потім з цього зробив справу, то мені здається, що це продовження з'ясування стосунків, яке супроводжує Володимира Кудрицького всю його перебування на посаді керівника Укренерго і, як видно, нас доганяє вже після його звільнення. Я просто нагадаю вашим глядачам, що десь 2 роки тому виник скандал з сонячними електростанціями на окупованій території, які належали тодішньому заступнику голови Офісу президента Ростиславу Шурмі. І чомусь в Офісі президента тоді були свято впевнені, що саме Кудрицький підсвітив журналістам цей скандал. І, власне кажучи, з того моменту щодо Кудрицького і правоохоронці, і інші органи почали проявляти дуже велику увагу. Це були перевірки ДАСУ, це були теж перевірки ДБР, намагалися знайти, ну, навіть провадження НАБУ є, здається, воно через суд зареєстроване, щодо незаконного збагачення Кудрицького. В принципі, оці всі справи, вони вже, я не знаю, який там рік тривають, жодна з них не отримала будь-якого продовження в вигляді справді реальної кримінальної справи. Ну, мені здається, що вчора було найбезглуздіше з можливого, це коли дійсно був контракт, він був підписаний з типовим договором, компанія заплатила аванс, ну, взагалі-то небагато. Якщо брати Міноборони, то там платили і більше. Та? Тобто тут було заплачено 20%. А в Міноборони покрали зброю, заплативши 97%, ніхто ще нічого не повернув, але люди типу Лієва досі спокійно живуть і навіть десь там працюють.
Так само сьогодні журналіст Георгій Шабаєв знайшов прекрасний випадок про нинішнього міністра юстиції, колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, який підписав теж договір, заплатив гроші ще до підписання контракту. Контракт не був виконаний. Ну, правда, от Германа Галущенка ніхто не наздоганяє, на відміну від Кудрицького. Тому мені здається, що це з'ясування цих політичних стосунків з неулюбленим колись керівником Укренерго, можливо, на Банковій. Думаю, що Кудрицький якось пов'язаний до витоку інформації щодо, наприклад, ролі Міндіча в усій енергетичній сфері, і, відповідно, ну, це якісь таке продовження з'ясування стосунків.
Пані Тетяно, от якщо розглядати цю версію там, умовно політичного замовлення, так, то постає питання конкретно, хто замовник і якою може бути мотивація. Процитую, з вашого дозволу, нашого з вами колегу Юрія Ніколова. Він пише, цитую його: «Тут без читання думок Галущенка не обійтись, вже згаданого вами екс-міністра енергетики, по суті, це єдиний крупний ворог Кудрицького. Чи екс-глава Укренерго міг залити стільки сала за шкуру там екс-міністру енергетики, чим саме? Ну і невже Галущенко такий всесильний, що може отак просто взяти і натравити на ворога собак, в даному випадку там ДБР?
Я думаю, що це не тільки ініціатива особисто Галущенка, ну, якщо вона дійсно існує, да, тобто якщо це припускати як версію, але дійсно ми маємо говорити про те, що існує цей конфлікт, неприязнь, як завгодно там можна це назвати, між Кудрицьким і Галущенко. І потенційно, напевно, міністр юстиції міг бути в цьому зацікавлений. Чи дійсно він доклав до цього руку, не знаю. Але мені це виглядає як дійсно продовження з'ясування стосунків з Кудрицьким, і я думаю, що це, ну, така відповідь, знаєте, є от, ну, це навіть не про самого Кудрицького, да, є про якесь протистояння кількох великих команд, да, на тому ж енергетичному ринку. Ось ви там щось викрили про нас, ну ми зараз з вами видамо парочку кримінальних проваджень.
Ну, а тоді, якщо все ж звертатись до того, ну, там, про що каже слідство, так, і що саме шиють Кудрицькому, в чого його найбільший там гріх і провина, бо, знову ж таки, коли я там читаю вже згаданого Ніколова, який, ну, прямо каже, жулік Гринкевич, якому, ну, це жулік, якого рік тому прийняли за корупцію на підрядах Міноборони. А якщо, ну, типу, в даному випадку Гринкевич жулік, то Кудрицький хто, ну і наскільки загалом їх тут доречно пов'язувати в цій справі?
А ви знаєте, мені от прям здається, що це не випадково знайшли саме цей епізод, тому що дійсно прізвище Гринкевича дуже на слуху. Він дійсно пов'язаний з цим скандалом Міноборони. Більш того, от в цьому кейсі в мене нема до ДБР жодних претензій, а там людина взята на хабарі. Більш того, ну якби те, що компанія не виконувала контракти, воно підтверджено, власне кажучи, <laughs> документами, аудитом Рахункової палати. І, ну, в принципі, у Гринкевича є реальне кримінальне провадження, є відповідна репутація. І, можливо, цілком не випадково Кудрицького намагалися пов'язати саме з цією особою, хоча, якщо відкрити в тому ж YouControl документи цієї компанії WizenRich, то можна побачити, що вона оформлена аж ніяк не на самого Гринкевича, а на якогось фунта. Тому, в принципі, Кудрицький взагалі міг навіть не підозрювати про існування Гринкевича, а прокурори в суді, ну, не навели жодних доказів того, що був якийсь контакт між Кудрицьким і Гринкевичем, що вони про щось домовлялися, тому що, ну, наприклад, навіть якщо згадати справу Чернишова, нашого колишнього міністра єдності, то ми пам'ятаємо, що в суді прокурори САП, вони прям зачитували епізоди, де йшлося про зустрічі Чернишова з фігурантами справи, на користь яких потім Чернишов приймав рішення. В вчорашньому провадженні ми не побачили навіть приблизно нічого такого, а ми просто почули єдину згадку, що якийсь то там клерк банку «Конкорд», який, власне кажучи, і допустив гарантування дуже сумнівної контори, щоб вона змогла взяти участь в тендерах Укренерго, тепер звинувачує Кудрицького в тому, що, власне кажучи, він вчинив, ну, скоріше за все, непрофесійно, втратив гроші банку, а винним в цьому виявився Кудрицький, тому що, ну, по факту Укренерго повернуло через суди назад заплачений Гринкевичем, цій компанії Гринкевичів аванс. Більше того, вони відсудили ці гарантії. І, чесно, для мене максимальним нонсенсом звучала вчорашня сума в 13 мільйонів, які стягнули, які, не знаю, за що заплатили сьогодні люди, які допомогли Кудрицькому опинитися знову на волі. Але фактично держава ці кошти не втратила. Їх втратив комерційний банк через свою, власне кажучи, ну, з моєї точки зору, непрофесійну діяльність. А чому через це Кудрицький має опинитися за ґратами? І як це називати як не політичним переслідуванням, у мене варіантів немає.